Друзі, вітаю вас в новому випуску нашого подкасту «Козацький кешфлоу». І сьогодні у нас чудовий гість Дмитро Осипенко, тімлід пі пі сі команди MAUDAO. Діма, привіт.
Привіт.
Так як ми, наприклад, в рамках агенції працюємо в більшості з малим середнім бізнесом, я завжди стараюся знаходити якісь ідеї і стратегії, а якось цей малий середній бізнес може конкурувати з великими гравцями. Тому що, знову ж таки, Їм, їм також потрібно якось зростати, їм також потрібно е, розвиватися, але дуже складно конкурувати, коли є великі маркетплейси, а в Україні їх насправді не так і мало, їх доволі багато, і які краще по доставці зазвичай, по цінам і по всьому іншому. А, можливо, в тебе є якісь цікаві ідеї або спостереження, бо якби ти це поставив на місце там, або власника, або маркетолога в такому невеличкому, там, умовно кажучи, товарному проєкті, абстрактна якась ніша, як би ти будував роботу, на що б ти ставив ставки, можливо, якісь цікаві стратегії у тебе є, або якісь цікаві ідеї?
Ну, насправді, досить прикольно, що ти вирішив задати це питання, бо місяць тому я їм також задавався там і спілкувався з комерційними менеджерами, щоб <laughs> дізнатися у них це. Бо виходить, у нас така, ну, як і у більшості, мабуть, країн, яка ситуація, що якщо ти супер великий продавець, ось тобі всі умови, ось тобі там тебе підтримує вендор або постачальник, або м- виробник, дасть тобі там, можливо, ще й промобюджет на розвиток, щоб ти більше продавав через себе. І ніколи маленький гравець не отримує такі солодкі ціни, а та умови, як отримує великий. І я тоді думаю, а як же ж, ну, типу, як маленьким магазинам взагалі існувати, якщо, ну, це все для них недоступно. І перше, що це можна продавати товар, який не має офіційних вендорів, привозити самому, тобто імпортувати самому. З які товар, наприклад, є кейси азійської косметики, досить багато корейської косметики, є там інші різні товари офіційних представників, або яких немає в Україні, і деякі мережі возять самі, або ж можна імпортувати собі. Друге, це, мабуть, нішевість. Тобто, якщо ти великий мультикатегорійний сайт, ти не можеш бути експертом в усьому, ти там не можеш, на прикладі нас, не знаю, ефективно проконсультувати по вудилищам там для рибалки, або які там снасті потрібні, або там проконсультувати по велосипедам. А ось монокатегорійні сайти, особливо маленький середній бізнес, особливо якщо власники горять цією нішою, вони там просто вирішили продавати, і вони експерти в цьому. Це може бути супер їх сильна сторона, і чому до них йдуть, навіть якщо в них трохи дорожче, там, ніж у нас. Тому що там для новачка особливо купити там велосипед, який йому підійде, або під його цілі, то потрібно отримати консультацію. Ну і третє – це умови. Я не знаю, як е, в інших країнах, окрім С Ш А, е, користувачі себе ведуть. Але у нас також досить розбещені там е, гості, клієнти, покупці, потенціальні користувачі, е, і вони там не люблять очікувати більше двох днів на свою е, посилку. Тобто потрібно одразу відправляти, комунікувати, не набридати. Тобто ти потрібен, ну, повинен з усіх сторін облизати гостя. І не дай Бог, щоб при першому дотику з тобою він там щось, ну, заф... ви щось зафакапили, то він же ж ніколи не повернеться, ще й піде десь напише.
<laughs> Топ-три дуже хороший в тебе, насправді, я також згоден, що спробувати шукати типу як дефіцитні товари або товари, які, знає, типу категорія товарів, яка користується попитом, але от саме цього бренду ще немає, і ти можеш влізти і, відповідно, бути як вне конкуренції, та аля там Блакитний океан, е, з нішовий магазин з якимось людським обличчям, так, зі своїм вайбом, з якимось, можливо, навіть зі своїм ком'юніті, так, згоден. Ну і третє, нагадай, що ти сказав востаннє.
Це облизувати покупця.
<laughs> Так, ну сервіс виходить, дуже крутий сервіс. А, так, однозначно це буде працювати. Ну, відповідно, це така стратегія входу, а далі вже можна пробувати щось розбудовуватись, так, пробувати.
Так, так, бо немає сенсу конкурувати з великими гравцями в тому самому товарі. Ну, типу, просто великий е, бізнес з'їсть, е, по-перше, не дасть тобі показів навіть в аукціоні, бо видушить тебе ціною за клік. Ну, там, якщо хтось новий влазить, все ж це, всі ж це бачать в статистиці аукціона. І можуть побачити, хто там новий почав від'їдати. Ну, якщо ти не тему. От коли тему пройшов, всі б це побачили, але ніхто нічого не міг зробити. Бо там е, також досить великі бюджети. Е, Якщо не маєш великих бюджетів, то немає прям сенсу сунутися в шопінг і намагатися, ну, якусь частку або від'їсти, або ж якщо у тебе суперкрутий сервіс, або ти суперспеціаліст, то є сенс, е, звісно. Е, Тому що все ж таки по L T V ти можеш бути в плюсі. Якщо навіть дороге залучення першого, першого дотику, то круто, зробивши комунікацію та сервіс, людина до тебе повернеться і так, а ще й розповість іншим також. Ну, як, як в мінус, так і в плюс.
А ось ти заговорив про це, і ми колись е, в наших маркетингових кругах говорили про те, що в Штатах ніхто вже не заробляє з першої транзакції, всі заробляють з другої, з третьої, на L T V, якось плавненько наш ринок, при тому, що там, грубо кажучи, ціни за кліки там і C P M у нас ще не такі дорогі, але і ціни у нас не, не такі а, дорогі, як у Штатах, наприклад, і ми вже також плавно підходимо.